Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мені вже вчора писали, ось чому немає у Залужного охорони. І так, дійсно, я знайшла таку інформацію, і про неї говорить, здається, Береза, як його там по імені. І так, дивіться, чому президент з початку повномасштабного вторгнення не підписав наказ про охорону головкома Залужного управлінням держохорони. Тобто, виявляється, як сказав пан Береза, у Єрмака є охорона, його охороняють. Зеленського, ну, звичайно, так само він президент. Чому не охороняють Залужного? Чому Верховний головнокомандуючий не підписав наказ, щоб головкома охороняли? І так. Чому Зеленський не підписав наказ? Яка причина? Ви бачите, яка причина? І так, тут таке враження, що ну, тут емоції. По-перше, емоції, які підкріплюються не дуже хорошими емоціями. Тобто, для нього Залужний не має ваги. Він не має ваги для нього. Смерть говорить про це. Тобто, цим наказом він наражає на небезпеку нашого Залужного. Легковажність, теж можна сказати. Ось як. Легковажність і, ну, будемо так казати, це теж, знаєте, наражання, це просчот, хоч і холодний просчот, можна сказати. Легковажність з однієї сторони, це, до речі, легковажність, це хочуть, щоб ми так це бачили, що це легковажно виглядає. А ось ці карти нам говорять, що це прорахунок. Холодний прорахунок. От вам і все. А хочуть, щоб це виглядало як легковажність. Це не є легковажність, це, конкретно сказати, холодний прорахунок. І так, зараз ми будемо далі. Як зараз я Дивіться. Тобто, Залужний, так, це тіло. Ця карта говорить про тіло, про особу, про... Хто вивчає карти, той знає, що саме ця карта говорить про особу, про тіло. Це не десятка, це дев'ятка. І наражатися на небезпеку. Тут небезпека з усіх сторін. Просто, щоб ви розуміли, це спеціально, це хитрість, хитрість. Ось ця карта теж. Все дуже хитро продумано. Гаразд. Тепер зрозуміло. Він не просто не підписав. Тут було все продумано. Чи загрожує взагалі щось Залужному? Загрожує. І давно загрожує. Постійно загрожує, тільки це намагаються, ми про це не знаємо. Тобто ми про це не знаємо. Загроза є. Постійно. І від тих, з ким він працює, і від тих, що трохи віддаленіше. Тобто це справа часу. Якщо хто комусь буде дуже потрібно, може його знищити. Тобто зараз я ще докладу ось тут на цю карту, три карти докладу і туди подивимося. Конкретніше, загрожує. Так. От вам і є. От вам і є загроза. Вся загроза в одній карті. Просто це не сприймається серйозно. Я чомусь думала, що у нього є. Бачите, і королева мечів також говорить про це, що загроза є. Є люди, які йому бажають недоброго. Ось як. Тепер, ну, це халатність. Це халатно. Халатність і спеціально все. Тепер я візьму, тут є ваші запитання. Залужний захищає Україну. Я думаю, що відмовившись від співпраці з ворогом, він став їх особистим ворогом. От тепер ми зараз задамо питання, чи ворог, ми знаємо, який, запорєбрічний. Тут я не маю на увазі, а з другої сторони, дивіться, хто ворог Залужному? Давайте вже розглянемо, буде трохи довгий розклад. І так, Офіс президента, або хтось звідти, або поребрик, тобто Рашка. Хто справжній ворог Залужному?
Ну, ні одна карта поки що тут так конкретно не підтвердила. Так, тут вже видно. Тут видно вже. Зараз і тут подивимося. Ви знаєте, конкурент. Тут навіть не те, що ворог, конкурент, але теж тут загроза теж є. Тут теж загроза є, щоб ви розуміли. Тут, до речі, різка загроза, так? Якщо ми подивимося цей рядочок. А ось тут можна сказати, що тут, знаєте, ми цього можемо не помічати, що є загроза від Офісу президента. Давайте скажемо так, від ОПИ. Так? Тому що медійно нас трошечки заспокоюють. Ми знаємо, все, що йде з ОПИ, все йде, ну... Тобто, і тут загроза є, і тут. Але, дивіться, в чому справа, що тут він більш доступний. Тут доступність є, а тут доступності немає. Це настільки повинен бути, він, дивіться, все рівно Залужний, навіть що ми дивилися, що у нього немає захисту, так? Я думаю, що в нього є люди, які з ним працюють, і, будемо так говорити, все рівно до Залужного якісь зражки не так-то легко підбереться. Ось тут відкрито все. Ось як я це бачу. Так, наступне ваше запитання. Тобто загроза є, і тут більше, хоча є і та, і друга сторона загроза є, так? Але тут дуже важко. Тобто рашистам дуже важко до Залужного добратися. З ОПИ їм легше. Наступне ваше запитання. Чи мають вони плани його фізичного усунення? Ну, це ми вже дивилися. Які ризики ви пропонуєте, пані Ірино? А, прогнозуєте, які ризики? Давайте тоді ще раз подивимося, чи загрожує взагалі щось Залужному. Ще раз ми дивимося на це. Чи загрожує щось Залужному? Ну, знов, його тіло так, його персоні так. Як майстру, як професіоналу, да. За ним диявол постійно ходить, будемо так казати, і, до речі, щоб ви розуміли, той, хто йому дійсно загрожує, я не скажу, що він, ну от, ну прямо-прямо там кращі друзі, ні. Але він дуже близько. Ось ця карта говорить про те, що він дуже близько. Тобто диявол дуже близько біля Залужного. Тобто загроза є, диявол це показав. Тут справа часу. Як вдасться. Давайте тоді подивимося, що чекає Залужного на найближчий час. Імператор вийшов. Ну, в принципі, я бачу, що тут буде більш пильніше. Особливо, ну, в поїздках і в тому тут загроза є. Особливо, якщо він десь виїзний, дивіться. Десь виїзний, десь в дорозі. Ось тут є, ну, будемо так казати, він, ну, якщо він дійсно без охорони, але я думаю, що він своїми приближеними їздить. Він один не сідає в машину і нікуди не їде. Я це дивитися не буду, щоб нічого таке тут не вийшло в розкладі. Ось. Але дійсно є загроза, поки він десь в якомусь приміщенні, бачите, немає загрози. В якомусь приміщенні серед своїх професійних, серед своїх домашніх, будемо так казати, в нього менше, як ось в дорозі. Це ззовні. Або по роботі, якщо він їде, то він, ну, будемо так казати, що да. І ось ці карти теж. Але все рівно, що я бачу, навіть що йому не дали державної охорони, от, все рівно є люди, які коло нього постійно знаходяться, його приближені. Ось що я бачу. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Тобто я не бачу ніяких ризиків нападків і тому подібне. До речі, що я ще хотіла я взагалі-то подивитися, ще одне питання, чи не з'являться зараз якісь підробні записи з Залужним через цю прослушку. В самому початку випадала карта зірка, щось там випадало, але я зараз не хочу знову дивитися на це. Ось, будемо чекати, тому що в самому початку на розкладі показувало, що щось буде в медіа, якусь брудноту, якусь маніпуляцію будуть все ж таки викладати. Пам'ятаєте, вже було нещодавно. До речі, про Мар'яну Безуглу теж ходять, як вона... Теж фейки. Це теж фейки. Я не думаю, що вона вже така тупа, щоб казати, що замість дронів давайте голубів повипускаємо і до них поприв'язуємо гранати. Ну, це Це фейк 100-процентовий. Вже я не думаю, що таке може бути, що вона таке говорить. Це вже взагалі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вдячна вам за допомогу, за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки і за те, що ви коментуєте і підтримуєте мій український контент. Хто хоче чути правду, той її знайде. Щиро вдячна за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам, слава Залужному. Все буде Україна!